Хрестовоздвиженська церква села Полиці. Хрестовоздвиженський храм у селі Полиці не лише духовно-релігійний осередок села, а й надзвичайно цікава та історично значима архітектурна пам'ятка громади. Церква розташована в самому центрі села біля роздоріжжя і Полицького ліцею на просторій ділянці. Церква п'ятизрубна. Яскравий і виразний силует церкви утворився завдяки тому, що крім ліхтарів з маківками, наверху нави і на даху дзвіниці аналогічні завершення мають приземисті восьмигранні вежі на дахах бічних рамен нави і на даху вівтаря. На південному зрубі вхід з заходу. До прямокутного вівтаря з півночі і півдня прибудовані невеликі зруби, ризниця і паламарня. В північно-східній прибудові вхід зі сходу. Пам'ятка дерев'яна, пофарбована в традиційний блакитний колір. Цінним є настінний розпис, що прикрашає храм зсередини.
Хрестовоздвиженська церква у Полицях є прикладом великої майстерності поліських будівничих та прикладом бережного ставлення вірян до своєї святині. Храм належить до пам'яток архітектури місцевого значення та перебуває під охороною. Участь у зведенні Воздвиженської церкви брав великий старець отець Іоанн Кронштадтський. У матеріалах Волинського архіву є такий запис: храм побудований у 1901 році. Відомо, що у 1887 році святий старець приїздив на Волинь, молився у Свято-Успенській лаврі та звершував богослужіння у Свято-Миколаївському храмі. Збереглися відомості про зцілення, звершені ним у той приїзд.
Якраз на той час у Костянтина Івановича Хмарьова на рак захворіла дружина Марія. За допомогою вони звернулись до відомого старця за молитвою та порадами. Саме тоді відомий старець дав згоду на будівництво храму у Полицях. І збереглися відомості, що Іоанн Кронштадтський допомагав матеріально у будівництві храму. Храм було освячено 1901 року на честь Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Збереглися відомості, що на одній зі стін храму висить бронзова табличка з фотом та датами життя покійної Марії.
Бережімо та вивчаймо свої історичні та духовні надбання.